Історія пам'ятає не лише великі досягнення і рішення, але й миті, коли вистріли змінили хід подій і долі людей. І хоча ці моменти часто пов'язані з трагічними подіями, слова, сказані після пострілів, можуть бути джерелом мудрості та натхнення. Мартін Лютер Кінг-молодший зазначав: «Нехай це буде сигналом до нашого єднання і боротьби за правду». Махатма Ганді підкреслював: «Я не боюся смерті, але я боюся, що моя смерть може бути безславною». Відповідь на насильство може бути не тільки реакцією на біль, але й підтвердженням принципів і рішучості. Справжня сила виявляється не тільки в боротьбі, але й у здатності залишитися вірним своїм переконанням. Авраам Лінкольн зауважував: «Моє життя не має значення, якщо воно служить справі свободи і справедливості». Джон Кеннеді говорив: «Ця атака не зламала моїх переконань, вона лише зміцнила мою віру у перемогу». Насильство може спробувати зупинити тих, хто бореться за справедливість, але в реальності воно лише підтверджує силу їх переконань і рішучість. Віра у свою справу може стати джерелом сили і натхнення для інших. Також Мартін Лютер Кінг-молодший додавав: «Моя боротьба за мир не закінчується навіть перед лицем загрози». Роберт Кеннеді зазначав: «Після цього інциденту я більше, ніж будь-коли вірю в необхідність зміни системи». Кожен акт насильства може спонукати до переосмислення і ще сильнішого зобов'язання до змін. Справжня рішучість не згасає після труднощів, а навпаки, загартовується і стає ще міцнішою. Теодор Рузвельт після замаху на його життя наголошував: «Спокій і рішучість – ось що потрібно в такі моменти. Не дозволяйте страху перемогти». Леон Троцький відзначав: «Кожен удар, кожен постріл може лише підтвердити нашу відданість і прагнення до свободи. Рішучість і відданість справі можуть витримати навіть найсильніші удари. Кожен виклик, навіть той, що загрожує життю, може зміцнити віру у важливість справи, за яку борються». Вільям Маккінлі підкреслював: «Ця трагедія повинна стати уроком для всіх нас про мужність і стійкість перед обличчям небезпеки». Махатма Ганді також додавав: «З кожною спробою на моє життя я відчуваю, що мої переконання стають ще міцнішими». Трагедії можуть бути болісними, але вони також можуть стати уроками про силу духу і важливість переконань. Реакція на насильство часто виявляє справжню природу людей і їх непохитність у боротьбі за свої ідеали. Джон Леннон говорив: «Ніхто не зможе загасити світло, яке я несу. Я буду боротися за правду до останнього подиху».
Гаррі Трумен після замаху на його життя сказав: «Це випробування лише підкреслює нашу рішучість йти вперед і змінювати світ». Випробування і спроби насильства часто служать не лише як перевірка, але й як можливість підтвердити свою рішучість і віру у важливість своєї місії. Відповідь на такі ситуації часто показує справжню силу і стійкість особистості. Елеонора Рузвельт підкреслювала: справжня перемога над насильством – це продовження боротьби за свої ідеали. Вінстон Черчилль зазначав: навіть у найтемніші часи світло нашої надії не повинно згасати. Боротьба за свої ідеали і переконання не закінчується після спроби насильства. Справжня сила полягає у здатності продовжувати рух вперед і підтримувати надію навіть у важкі часи. Джордж Вашингтон наголошував: наше завдання – залишитися непохитними і продовжувати боротьбу за гідність і свободу. Дональд Трамп після спроби вбивства під час його президентської кампанії сказав: «Цей напад тільки підтверджує, наскільки важливо нам залишатися сильними і рішучими в нашій боротьбі за націю». Випробування, через які проходять політичні діячі, можуть стати підтвердженням їх рішучості та сили духу. Важливо залишатися непохитними та рішучими, навіть коли стикаєшся з небезпекою, яка намагається зупинити твою місію.